І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас перше квітня і розпочинаємо ми, ну, як би сказати, виводити маток. І, друзі, що б ми хотіли показати, сьогодні ми робимо першу прививку і від сьогодні вже стартує, ну, сезон. Будемо робити прививки і виводити маток. І сьогодні, друзі, ну, як би сказати, два дні назад ми сформовували сім'ї стартери, це перша сім'я і п'ята сім'я. Е, тепер нам треба сформувати сьогодні дві сім'ї виховательки. Е, ну, щоб завтра в них поставити прививочні рамки, ті, які ми сьогодні зробимо. І хотів показати, як ми формуємо е, сім'ю виховательку. Друзі, сім'я вихователька у нас формується якби неповного осиротіння. У нас тут присутня матка, але матка присутня окремо від бджіл, ну не там, де стоїть прививочна рамка. Ну і зараз я покажу, друзі, так чуть-чуть заспокоїмо бджілок, тому що погода у нас така не дуже. Так, бачимо, друзі, тут у нас стоїть перегородка. Перегородка у нас тут стоїть із розділювачем, не розділювачем Гофмана, а роздільною решіткою. Ну, зараз покажу, яка це перегородка стоїть. Ця перегородка стоїть тут так, що бджола сюди може мігрувати одна до іншої, а матка сюди не може переходити. Матка у нас заключена ось, ось тут. Друзі, це у нас тут виходить як кормова рамка і дві рамки такі печатного розплоду, щоб, ну, такий, що вже розплід на виході, щоб матка могла тут засівати. Розплід виходить і матка собі сіє. Потім у нас йде, друзі, рамка з якомога більше відкритим розплодом. Ну, шукаємо таку рамочку, щоб була якомога більше відкритого розплоду. Потім йде у нас е, колодязь, куди будемо ставити завтра прививочну. Е, куди будемо ставити завтра прививочну рамку. Потім йде знову рамка з якомога більше відкритим розплодом. І вже сюди ставимо, які у вас там рамки залишаються. Наприклад, у нас залишилася тут е, трішки печатного розплоду рамочка і дві рамки такі, ну, кормові, що залишилися після зими. Ось так, друзі, ми сформували сім'ю е, виховательку. Е, сім'ю виховательку, друзі, так ми сформували. І е, що ще хотів сказати. Друзі, ставимо ось такі перегородки їм. Ну, зараз піду покажу, яка це перегородка. Але хочу спробувати цього сезону. Ну, це коли, друзі, зроблю П П У вулики, то ну, декілька сімей, наприклад, там п'ять чи ну, п'ять, три сім'ї, скільки вийде, переставлю П П У вулики і закажу собі ізолятори для маток. Е, такі чотирьохрамочні ізолятори, по-моєму, вони йдуть або трьох, або чотирьохрамочні, точно не знаю. І спробую, ну, в таких ізоляторах це робити. Можливо, щоб, ну, якщо мені це все сподобається, то на наступний рік Будемо повністю робити в таких ізоляторах. Е, так, друзі, поставимо на паузу, піду візьму перегородку і покажу, яка це у нас перегородка стоїть. Ось так, друзі, виглядає ця у нас перегородка. Бачимо, тут таке віконечко вирізане е, з ганіманівською решіткою. О, догадався, як воно називається, ганіманівська решітка. Е, бджола сюди у нас проходить, мігрує, а вже е, матка сюди перейти не може. Е, також, друзі, нічого, зараз підніму. Е, ну, ця бджола, ця бджола, що у нас тут є у, ну, якби ізольована, вона виходу до льотка не має. Вона виход до льотка має тільки через е, оцю перегородку, коли вона перейде через оцю перегородку. Ось така, друзі, система. Ну, зараз ми це все закриваємо собі і вже йдемо робити прививку. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.